Всім привіт! Рада вас всіх бачити. На сьогодні з вами середа. А я вже в школі відпрацювала. У мене сьогодні в школі е, два уроки, я вже прибігла додому, але сьогодні в мене буде вечір зайнятий аж фактично до дев'ятої години вечора, бо в нас вже почався період так званих контрольних робіт для дітей, які навчаються на сімейній та індивідуальній формі навчання, тому я сьогодні маю контрольні в сьомих класах. Тому маю відпрацювати, хоча то все робиться абсолютно безкоштовно, нам за то ніхто нічого не доплачує. Це все не йде в наше навантаження чи якусь позанервову роботу. Це так, благочинність, але маю, маю вже цей рік доробити його. Тому треба зараз трішки відпочити. Я вже пообідала, снідати я сьогодні не снідала. Моя вага зараз сьогодні зранку була вісімдесят три вісімсот. В мене ціль по, на даний момент дійти до сімдесяти, максимум це має бути сімдесят п'ять, а взагалі в ідеалі шістдесят п'ять. Побачимо, наскільки мене вистачить, два місяці вже фактично позаду. Тому, ну, якось так. Я не можу сказати, що я голодую, наприклад, але, ну, я їм все, що я хочу, я просто рахую калорії, тому, можливо, комусь теж буде цікаво, як мені вдалося скинути тринадцять кілограмів за два місяці без будь-якої такої жертовності. Теж пишіть в коментарях, зніму, розкажу, але планую, поступила заявочка, що хочуть побачити моє планування, щоб я розповіла про своє планування, тому планую зняти відео. Ой, трошки потрібно часу, тому що треба все зібрати докупи, спланувати, що до чого, як його показати, і зніму обов'язково, виконую свою обіцянку. Тому зараз я хочу трішки лягти, бо дуже болить голова, треба ще випити кавусі, перепочити, щоб мати можливість працювати далі ще до цілого вечора. Тому беремо вас з собою, сподіваюся, що вам буде цікаво.
У мене вже два попалося одинакові.
Ну, А яка було?
Зразу вже.
Все делай повторення. Щоб більше завдань було?
Щоб ви запам'ятали.
Дякую, запам'ятала.
Якщо правильно відповіла.
Реально по два. Так не скажи. Я вже не скажу.
Мія обскакала Вероніку і Нікіту.
О,
А, все, Конопчук, вилетів. Сидиш ти на місці, тільки щось ти не рухаєшся.
А, фух.
А я не знаю, що це.
Денис Слобоженюк набрав оборотів, обганяє Лілю. Даже Конопчука обогнав.
Що хто?
Ніфіга.
Денис?
Ого.
Ага.
У мене телефон ще лагає знову.
Так у нього теж.
Да.
Ні, в мене інтернет лагає, у мене він возродився назад.
Ну, інтернет Ні, в нього інтернет. У мене просто прям телефон лагає, лагає.
Ну, що я тобі тут скажу? Не ми такі, життя таке. Бентежне і несправедливе.
А,
А я що?
А я це хто?
Я.
Ну,
Хто? Я. А ти? Муза.
Семенюк поки в лідерах тридцять один п'ятдесят. Скільки питань зробив?
Тридцять сім.
сорок на сорок шість.
Молодець.
О, на яку?
А Матвій на сорок шостому запитанні сорока шести він зробив правильно тридцять один п'ятдесят. п'ятдесят – це там, де у вас ідуть з декількома варіантів відповіді. Так? Там, де потрібно співставити співвідношення, там рахуються виключно правильні. Тобто два правильних, то два. Всі чотири, то вся повністю відповідь зараховується. Якщо не всі правильно співвідношення, то частково.
Ага.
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 Все понятно.
Вроде зрозуміло.
Так само, як і на ен ем те. Питання оце, де на співвідношення, вибрати декілька варіантів, вони найдорожчі.
тридцять другому ізгої.
Зірка моя Маліновська.
Згої.
Працюємо.
Ти теж на тридцять два? Капець.
Я на три. Ну, він сказав ноль.
Ти придумав.
Мія двадцять чотири сімдесят п'ять.
Ага. А, там ти, наверное, таке. А, а в мене Маліновська.
двадцять двадцять п'ять. А, значить так, сьогодні у нас п'ятнадцяте.
В смысле двадцять двадцять п'ять? Це як?
Ну, типа там, де...
двадцять цілих двадцять п'ять сотих. Я щойно ж пояснювала.
Це там, де табличка. Як переміщать тут? Ну, не дивіться. Ой. Як переміщати тут?
Ну, отак і міщать, да.
У мене воно, дивіться.
Ну, так воно мені...
А,
Сліпандяїв ви вже який раз робите.
Другий.
А.
А, о, ти ж саме завдання. Ну ладно.
Да, кстати, мені теж да.
Мені тільки запис.
Вероніка є, Верезумський Вова є. Я всіх, а я відмітила. Лобач, Лабзіна Оля. Так, перейду. Березумський Кіра, Вознюк Міша є, Артем є, Конопчук є, Оля є, Лобача нема, Маліновська Звізда є, Матвійчук Оксана є, Молчанова Мія є, Мороз Ожгоп відсутній, Олярчук є, Семенюк є, Слобоженюк присутній, Степченко Діма є, Яремчук Назар є, Яцьків Ліля є.
Конечно, здесь.
Всі є.
Скільки у мене сім?
двадцять три сімнадцять теж непогано. Хоча можеш краще.
Ні. Ні.
Хто це у мене?
Максим Вікторівна.
Міша, Міша. Почекай, я з Мішою розбираюся.
Ага,
вісімнадцять вісімдесят три.
А скільки в мене
Десь бачила Вирозумського. двадцять один сімдесят п'ять. А скільки зробив? Добрий вечір. <clears throat> Четверг. У мене відмінилось одне заняття. І я йду находжувати свої кроки. О, фу-фу-фу. А, йшов в магазин. Так що така я вся зашуркана, холодно, дощ. Але треба. Де треба. Тому рухаюся, треба смаколика Маргоші купити. Хочу ще помелу. Я можу з'їсти помелу, тому я думаю, щось попало. Що це буде дуже добре доповнення. Так що іду. Ой, бачите, дощик капає. У нас капає. Манесенький, дрібнесенький. Але капає. Вже хоч калюшки появилися. О, перчинка попала. Ой, боже мій. Хочеться тепла, дуже хочеться тепла. Фух.
Капець, гляньте, яка погода в нас. Ви подивіться на те, що робиться. Їдемо. П'ятниця. Сьогодні дурна п'ятниця, бо маю до вісьми вечора бути. Дику, почала дев'ятої. Але побачимо. Сил немає жодних. Прорвемося.
Слава Дзьомік з вами. Я хочу е,
Так, повертаюсь до вас. Хочу поділитися з вами своїм сніданком, обідом. У мене сьогодні не було обід, сніданку, верніше, тому мій обід у нас червоний перчик, помідорка, твердий сир, два варених яєчка, тост з білого хлібу, крем-сир і червона рибка власного засолу. Враховуючи те, що моя добова норма має бути в межах ста тридцяти калорій, тут у мене п'ятсот дванадцять калорій. Так що ось так виглядає мій сьогоднішній обід. Тому всім, хто в нас зараз їсть, всім приємного смаку. Тому навіть на правильному харчуванні при схудненні можна смачно, корисно їсти і не бути голодним. Ще поділюся з вами своєю вечерею. Це в мене чотириста тридцять чотири калорії помідорка, куряч-, курятина запечена, тост з білого хліба, крем-сир і твердий сир. Ось така у мене вечеря. Всім смачного! А тут хтось готується у нас. Ну, а ще я можу собі дозволити випити е, сьогодні двісті грамів кефіру, якщо то буде необхідно. Але я не впевнена, що в тому буде необхідність. Хоча, може, зараз добавлю ще кефір, щоб ото все запити. Кефір однопроцентний. Так що так.